Присягнув ворогу у дві тисячі чотирнадцятому та став російським штурмовиком в дві тисячі двадцять другому. Наскільки суд може засудити спійманого зрадника? сім тисяч євро і ти в Європі. Як дезертир організував канал незаконного виїзду з України. Мільйонні збитки бюджету та величезна шкода довкіллю. За що судитимуть чиновників на Хмельниччині? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. До суду скеровано справу про махінації з генераторами для Зе Ес У. Командира військової частини, його заступника та двох підприємців підозрюють в тому, що під час закупівлі вони привласнили обладнання на п'ять мільйонів гривень. Якщо коротко, то комерсантам вдалося пролобіювати свою перемогу перед керівництвом частини на закупівлю тисячі дизельних генераторів вартістю майже сорок три мільйони гривень. А через два місяці укласти додаткову угоду, в якій вони зберегли загальну суму, але зменшили кількість генераторів на сто тридцять три одиниці. А це понад п'ять мільйонів гривень. За недбале ставлення до військової служби та привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем суд може позбавити волі на дванадцять років. Йдемо далі. Подружжя із Запоріжжя підозрюється у сприянні дезертирству та перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У. Він адвокат, вона працівник правоохоронного органу, пропонували військовим новий вид послуги – дезертирство під ключ. Дружина, як працівник правоохоронного органу, володіла закритою інформацією щодо блокпостів та паролів. Посвідчення правоохоронця дозволяло парі безперешкодно забирати клієнтів з пункту А і доставляти у визначений пункт Б, де вони переховувалися від служби. Адвокат обіцяв повний юридичний супровід тим військовим, хто самовільно залишив частину. За попередніми даними, їм вдалося провести близько десяти таких оборудок вартістю шістдесят тисяч гривень з людини. Адвоката затримано під час отримання грошей. Також було затримано троє дезертирів, які переховувалися у Запоріжжі. Загалом за сприяння дезертирству одним та дезертирство інших суд може на десять років позбавити волі. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Це не єдина протиправна схема, на якій намагаються заробити брудні гроші люди з відповідними знаннями та посадами.
Отже, дезертир з Харкова, який самовільно залишив місце служби і переїхав до Дніпра, розробив спеціальну схему для охочих виїхати з України в Європу. Така допомога мала ціну – сім тисяч євро. Клієнту поштою передавалися незаповнені бланки на відрядження з відповідними печатками. Вписавши свої дані, він безперешкодно дістався прикордонного міста Чернівці, де його зустрів спільник-правоохоронець, який повідомляв, де і як незаконно перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Під час обшуків в автомобілях фігурантів вилучено сімнадцять копій паспортів потенційних клієнтів. Вся отримана інформація досліджується у межах кримінального провадження. Організатору схеми повідомлено про підозру у дезертирстві та незаконному переправленні осіб через державний кордон. Його спільник підозрюється у незаконному переправленні осіб через державний кордон. За такі правопорушення суд може позбавити волі на понад десять років. Далі. Керівник Південно-Західного лісгоспу та його спільники відповідатимуть перед Фемідою за незаконну рубку лісу на Хмельниччині. Обіймаючи високі посади, один з фігурантів – очільник лісгоспу, інший працював головним лісничим Хмельницького облуправління лісового господарства, а ще один – головним спеціалістом відділу в тому ж управлінні. Чиновники організували протиправні рубки на площі три і три гектара у Летичівському районі Хмельниччини. Під сокиру пішла майже тисяча дерев різних порід. Державі завдали збитків на шість з половиною мільйонів гривень, а довкіллю – непоправної шкоди. Усі троє обвинувачуються у перевищенні службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Для відшкодування збитків арештовано майно фігурантів – дві квартири, чотири земельних ділянки площею понад п'ять гектарів та два автомобілі. Чекаємо рішення суду. Бережіть ліс від вогню та корупції. І наостанок, Д Б Р затримало українського військового, який після окупації росіянами Криму присягнув на вірність ворогу і продовжив службу в армії Р Ф. З початком широкомасштабного вторгнення він пішов воювати проти своїх співвітчизників у складі сто двадцять третьої О М Б Р Р Ф. Кілька тижнів тому, під час штурму позицій ворога на Донецькому напрямку, зрадник потрапив у полон до Збройних сил України. Йому оголошено підозру у державній зраді, а санкція цієї статті передбачає найсуворіше покарання – довічне позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Нагадаю, відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Цікавий факт – батьки підозрюваного зрадника й досі проживають на Полтавщині. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.